дванадцятого червня в Ірпені мали відбуватися громадські слухання щодо проєкту забудови кварталу Ірпеня, обмеженого вулицями Університетською, Пушкінською, Суворова та Об'їзною дорогою. Це мали бути перші громадські слухання за новим статутом міста. Перед ними двічі збиралася робоча група з представників влади і громадських активістів. Разом вони мали потурбуватися про оповіщення жителів, підготовку пропозицій і порядок самих слухань. Проте підготовчі зустрічі жодних результатів не дали. Дії представників місцевого самоврядування і громадських активістів мали різні вектори. Перед початком слухань провели реєстрацію учасників. Зареєструвалося сорок вісім осіб. Видали двадцять мандатів. В залі зібралося більше ста.
Для того, щоб е, громада змогла висловити свою пропозицію стосовно зауважень, або, можливо, таких зауважень не буде, побачимо в процесі обговорення, нам необхідно е, затвердити порядок денний. Хотів би ще раз нагадати, що в голосуванні, в голосуванні приймають участь люди, які зареєстровані в виборчому окрузі, які мають право голосу, це дванадцятий виборчий округ, і отримали мандати.
Мандати в хід так і не пішли. Спочатку обурення активістів викликало те, що участь у голосуванні мали брати лише жителі округу, де планується забудова.
Дійсно, в статуті міста є е, глава, яка називається «Громадське обговорення». І цією главою визначається, які об'єкти в місті має розглядати е, виборчий округ, а які об'єкти має розглядати ціле місто. Так от, дивіться, об'єкти, наприклад, магазин, яким користується квартал, це прерогатива розглядання виборчого округу, а мікрорайон, сім тисяч жителів, сім тисяч мешканців, який складає одну шосту міста Ірпеня, який сидить на міських комунікаціях, хто має розглядати? Місто. От вам і вся відповідь.
Я, я ще раз поясню, кожний має право пропозиції обговорення. Ви не чуєте чи що? Голосувати зареєстровані в окрузі. Положення прийнято таке. Добре, добре, добре. Давайте, давайте так. Я візьму на себе відповідальність, е, задовольняючи громаду, щоб всі прийняли участь в голосуванні. Добре? Починаємо? Починаємо.
Без особливих суперечок вибрали лічильну комісію, а на порядку денному точки зору розійшлися.
Я предлагаю сегодня, чтобы мы рассматривали вопрос, коль у нас громада, я считаю, сто десять человек уже приблизительно нас здесь, вот, чтобы мы поставили вообще единственное питання на порядку денному щодо звернення до міського голови, щоб он отменил даний госакт, виніс эту пропозицію і залишив цей ліс у власності народу, ну, е, територіальної громади Ірпеня. Це єдине питання, яке треба сьогодні ставити. Інших питань у нас не буде.
Я почув, що ви маєте бажання висловити ініціативу і поставити на розгляд громади питання щодо стосовно даного забудови даного кварталу. Правильно? В цьому положенні є процедура, яку ви, дотримавшися, можете поставити це питання на розгляд Ірпінської міської ради. Я вам особисто можу надати свій примірник, ви почитайте, будь ласка, і давайте висловіть свою точку зору у порядку, визначеному законом. Тому що оці всі розмови з місця, розумієте? Будь ласка, можу вам? Усі розмови з місця – це лише розмови. Якщо ви хочете висловити свою точку юридично, будь ласка, оформіть її в належному порядку. Правильно. Дослухайте мене, будь ласка. Ви хочете зірвати перші громадські слухання, які оформилися. Дослухайте мене, будь ласка. Дослухайте мене, будь ласка.
Добрий вечір. Можна я теж висловлю свою думку? Я, я вважаю, що, по-перше, це неповага до людей, які сюди прийшли. З місця викрикувати це неправильно. Давайте ми вислухаємо, що, ми, що нам пропонують, а потім ми вже висловимо, голосуючи, свою думку. Але отак от прийти і послухати, як хтось кричить з місця мені на вухо, ну, це трата мого часу, і це, часу, це неправильно.
Абсолютно.
Я вважаю, що ці громадські слухання не мають відбутися так, як вони підготовлені владою, яку треба вже змінити, і пора, і громада вимагала про це, а просто провести збори громадян і винести питання про те, що громадяни, жителі міста не хочуть більше ніяких забудов. І вибачте, розробники, оці от розробники, фахівці, ми не хочемо вже, нам ми хочемо дитячих садочків, шкіл, велосипедних доріжок, місце для вигулу собачок.
Шановні громадяни, будь ласка, одну секундочку, не перебивайте, я вас прошу.
Тепер е, прошу, прошу ставлю питання щодо недовіри, е, ну, беру на себе відповідальність, щодо недовіри до головуючого, прошу проголосувати за нього і зняти цього головуючого, ми призначимо свого народного головуючого.
Не перебивайте. Шановні, ви мене не уповноважували.
Хто за це питання, будь ласка, голосуємо. Так, будь ласка, потримайте руки, ми, ми перерахуємо. Лічильна комісія, приступити до своїх обов'язків.
п'ятдесят сім осіб проголосували «за» і далі продовжили кожен за своє.
Правильно.
Я вважаю, що ми зараз повинні проголосувати за, так, за те звернення до міського голови, щоб було це ганебне рішення про надання детального плану відмінене.
Абсолютно правильно.
Я...
Не кричіть. Ви хто? Ви хто? Ну як це? Назвіться. Значить, значить, шановні, будь ласка, визначилась громада, послухайте жіночку розумну, жінки завжди, завжди за нас вирішували всі питання. Послухайте розумну жінку.
Юрій Олександрович, Юрій Олександрович,
Значить, питання, лічильна комісія обрана.
Юрій Олександрович,
Вирішили питання. Далі, при-, два питання ставиться на голосування.
Юрій Олександрович,
Презентація проєкту. І друге, і друге, надання пропозицій. Пропозицію дайте, скористуйтесь правом.
Юрій Олександрович, громада, громада, вибачте, вибачте, громада, я ще раз візьму слово та візьму знов відповідальність на себе.
Та ні, ну, можете підняти? Все, ну підніміться сюди.
Громада, нас, нам зараз пропонують, щоб ми провели якоби перші збори в тому напрямку, як треба, е, получається, міської ради. Ми це не хочемо робити, так чи ні? Тобто ставлю вопрос знов на голосування, лічильна комісія є. Чи будемо ми проводити е, громадське е, обговорення, в то, е, як запропонує нам е, господин е, Денисенко?
Шановна громада, я вас прошу. Тут нам хочуть е, міська влада пропихнуть питання, випихнуть нам постройку.
Тише, Руслан.
Ми нічого не хочемо, щоб забудовували. Скажіть, будь ласка, у мене одне питання. За десять років скільки построєно в місті Ірпені садочків, школ, е, соціальних проєктів якихось таких?
Да. Зараз будують два.
Два. Зараз сколько, а сколько побудували?
Зараз будують. Два парки зроблено за півроку. Знімайте. Стадіон будують, дитяча спортивна школа будується. Що ще? Давайте не будемо говорити про Верховну Раду, що ви там наголосували.
Люди добрі, нас тут дурять, дурять.
Ще раз говорю. Все ми знаємо. Е, шановні громадяни, якщо ви хочете проголосувати проти детального плану території, послухайте, послухайте уважно, вам треба це зробити юридично правильно.
Поставить два питання.
Денисенко не раз намагався пояснити присутнім юридичний бік питання, говорив, що навіть незгода із забудовою території є пропозицією, і оформляти її потрібно належним чином. Але всі його заклики розбивалися об стіну протесту. Натомість активісти вибрали свого голову Олега Ополінського і оголосили про початок зборів з одного питання.
Шановна громада, пропонується одне питання щодо можливості багатоповерхової забудови району Визначено, визначено обмеженою вулицями Університетська, колишня Карла Маркса, Пушкінська, Суворова та проєктною об'їзною дорогою. Хто проти такої забудови? Прошу голосувати. Рахуємо лічильну комісію.
вісімдесят чоловік проголосували проти забудови. Потім за звернення до міської ради про відміну рішення щодо надання дозволу про розробку детального плану забудови. Потім збори закрили, але питання ще лишилися.
Всі проголосували? В мене, в мене тепер дайте. Можна вас голос, голос, голос заспівати. А тепер дивіться, вас всіх. Я, я житель, який... Я житель забудови напроти цього парку, який планують забудувати. Я маю пряме відношення до цього голосування. Я хочу сказати, я хочу сказати свою думку, не в ту сторону, не в іншу. Я хочу сказати, що мою думку ніхто тут не захотів почути, не звернути на неї увагу. Я стояла тут на сцені і питалася отримати мікрофон. А тепер дивіться, ті, всі голосування, що тільки що ви голосували, ніде ніяк не фіксувалися. Це все, ну, голословно, це все просто, ну, на пальцях. Я виступаю за порядок, я витратила три години свого часу. Просто підождіть до пропозиції. Спасибо, що послухали, дали сказати, почули думку іншої сторони.
Після такого фіналу крапка в дискусіях ще не була поставлена. Емоції ще довго гуляли залом. Але ще довше лунав монолог Тетяни Лідньової.
Мені, як члену цієї громади, як людини, яка тут народилася, мені чесно соромно перед тією історичною спадщиною, яку залишили ці люди. І тому я тут стою, і тому кидаюся на вас. І ви мене в АТО не заберете.
Шановні, хто залишився в цьому залі, я б хотів би звернутися до тих, хто залишився в цьому залі, до е, камери обов'язково, яка покаже цей ефір. Ви сьогоднішній день стали свідками того, як е, абсолютно логічно, абсолютно в рамках правового поля міська рада намагалася забезпечити проведення громадських слухань. Ви побачили, що це перетворилося. Громада висловила, що вона не хоче обговорювати пропозиції. Їм не цікаві громадські обговорення. На превеликий жаль. На превеликий жаль. Значить, е, значить, на превеликий жаль, пане Ігоре, ви, я вам скажу чесно, е, вам треба було підтримати ініціативу громади і надати можливість проголосувати пропозицію. Сьогодні ми визначили, що мешканцям округу номер дванадцять не цікавий детальний план забудови території. На превеликий жаль, можливо, іншим разом в іншому окрузі громада буде більш свідома. Дякую.